Чи бояться сонячні панелі граду? Давайте про це поговоримо. Значить, у нас є а, міжнародний стандарт міцності для сонячних панелей, який, який називається E I C шістдесят один двісті п'ятнадцять. Що він каже? Він каже, що виробник подумав про град і панелі, як от у нас, які стоять під десять градусів приблизно, вони не бояться граду діаметром до тридцяти п'яти міліметрів. От десь от стільки. А все, що більше, майже гарантовано може пошкодити сонячну панель. Але давайте будемо відвертими, в наших широтах такий град е, майже неможливий. Хоча зустрічалися, реально зустрічалися випадки, що був град, який пошкодив сонячні панелі, від цього нікуди. Е, Це інвестиція, звісно, вона може мати певні ризики, як і зараз під час е, непростого стану в країні. Але, наприклад, е, така страхова компанія, як Княжа і інші компанії, вони страхують сонячні панелі від, наприклад, військових ризиків. А від граду е, не скажу вам, чи страхують, чи ні, але граду вони, умовно кажучи, не бояться розміром до тридцяти п'яти міліметрів.